От арештували двох високопосадовців, начальника МНС, так, і його заступника. А я от хочу зробити експеримент на всю країну. Я знаю про два факти. Факти просто, просто безпрецедентні. Перше. Сьогодні на сайті «Лівий берег» з'явився аудіозапис, де у Черкаській області голова апеляційного суду змушує суддю апеляційного суду приймати незаконне рішення. Я заговорив тут уже про цей випадок. Це Сергій Бондаренко, який написав заяву в Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ. І того голову апеляційного суддю, місцевого олігарха, і про це знає вся область, весь регіон, не посадили і наручники не одягли, бо немає складової піару. Так я хочу завтра побачити, як Міністерство внутрішніх справ на основі цього реального аудіозапису порушить справу і одягне наручники, приведе в Верховну Раду, ми знімемо недоторканність і засудимо. Друге, а чи знаєте ви, дорогі мої, що керівником місцевої податкової у Києві, це ваш, до речі, округ, є колишній менеджер Курченка, який відповідав за весь курченківський обнал.
Конвертовщик.
Головний конвертувальник Курченка. І в нього є справка,
Фамилия. А как его зовут, простите?
Фамилия.
Фамилия у него есть?
у нього є справка, що він учасник АТО. Так я хочу, не називаючи прізвища.
Но почему же не называю?
Я не буду називати прізвище,
Ну,
Що, боїтесь?
доки не буде голова, керівник податкової міста.
Та ж ви не боїтесь.
Так от, я хочу зараз, міста Києва, я хочу зараз, послухайте, я хочу зараз, щоб привели це розслідування за ніч, це можна зробити.
Міста Києва? Та ж ти не боїшся, ну скажи ж.
Встановили реальність
Если за ночь, то опять кончится, как вот сейчас в суде.
цієї довідки, справки, так? Друге. Провели процесуальні дії, встановили, чи причетний він був тим чи іншим, в той чи інший спосіб до мафії Курченка. І, як мінімум, звільнили, як максимум, привели, раз таке місто лобне в нас в Кабміні, і там наділи наручники. Оце питання. Тому, закінчуючи, я б хотів сказати, у нас має бути план. Що зробив Арсеній? Арсеній відволік увагу всього суспільства і міжнародної спільноти банальними наручниками, які ми поклацали в Кабінеті міністрів України. Звук цих наручників заглушив слова цього героя, який говорить про зловживання і виклик кинув корупційній мафії у уряді. Що ми так само повинні мати план. Крок перший. Я відкликаю свої документи на створення ТСК і приєднуюсь до вас. Я прошу так само зробити мого колегу Березу, щоб ми разом зробили один документ.
З нами.
Об'єднали зусилля молодих депутатів у Верховній Раді, добили справедливості. Друге, ми знаємо з вами, що може не вистачити голосів, щоб прийняти ТСК.
Я хочу тут зараз попросити, щоб ви, дорогі громадяни, мільйони, які дивляться,
150 у нас буде на ТСК і буде навіть більше 200.
підписалися на наші фейсбуки, на наші сторінки.
Я в цьому впевнений.
Ми покличемо вас під Верховну Раду в цей день, перше. Друге, ми зберемо мільйони підписів від вас з тим, що вперше за 23 роки, після того, як у вас забрали підприємства, фабрики, заводи, після того, як обдурили наших пенсіонерів, забрали вклади, щоб ми вперше знайшли винного, і це була не сошка, це була перша, друга, третя людина в країні, і покарали тюрмою, і щоб він там сидів. І всі наступники знали, що в цій країні закінчився цей безпреділ. І ніхто більше не буде ховатися за своє крісло чи мандат. Ми це повинні зробити заради тих хлопців, які загинули, заради Небесної Сотні, заради нашої України і нашого майбутнього.
Сергей, все понятно, спасибо. Борислав, что?